Це рюкзак Osprey Arcane Large Day, що можна перекласти як великий довгий день. Він стильний, мінімалістичний та практичний і добре підійде для щоденного використання у місті, так і для подорожей. А технологічний дизайн від Osprey забезпечує зручність носіння і використання. Давайте поглянемо поближче. Що в цьому рюкзаку є такого, чого у інших немає, так це технологічна панель у спинці рюкзака. Жорстка піна у спинці така сама, яку Osprey використовує у своїх туристичних рюкзаках для вентиляції та охолодження. Спеціальна сітка NeoSpace, яка прикриває піну, також допомагає вентилювати спину. Плечові лямки мають спеціальний вигнутий крій і всередині також використовують піну, а унизу лямки кріпляться металевими карабіном. Тож ви можете прикріпити його до ніжки столу у людних місцях, щоб його не вкрали. Спереду на лямці є еластична кишеня для телефону чи батончику для перекусу. Головне відділення широко відкривається і має кишеню, у яку легко помістити ноутбук з екраном п'ятнадцять дюймів. Також є менше сітчасте відділення на блискавці та кишеня для документів. Всередині багато місця для інших повсякденних речей, таких як книги, документи, куртки. Спереді зручна кишеня на блискавці. Основний матеріал верху – це вощений канвас, що надає рюкзаку класичного стилю та довго служитиме, не втрачаючи вигляду. До того ж, рюкзак зроблений з перероблених матеріалів, що додає плюс до карми як виробнику, так і власнику рюкзака. Низ рюкзака вироблено з посиленої тканини, а ручка зверху легко витримує вагу наповненого рюкзака. Обирайте колір, який вам подобається, яскравий або нейтральний. Arcane – це стильний міський рюкзак з усіма технологіями Osprey. Тисніть на посилання в описі, щоб дізнатися більше характеристик та актуальну ціну.
Вигідні пропозиції на найкраще спорядження на сайті біг бізон крапка ю а та в наших магазинах.
Вже більше п'ятнадцяти років ми продаємо спорядження для гірських походів, альпінізму, скелелазіння та відпочинку на природі.
Підпишіться та слідкуйте за нашим каналом, щоб отримувати інформацію та рекомендації по спорядженню і поради про життя в поході.
Є бажання, треба їхати.